Дорогі мої і рідні люди, прийшов час діяти. Те, що сьогодні відбувається, коли в країні війна і гинуть найкращі, коли забирають чоловіків, жінок, де є дітки маленькі, коли є мами вже похилого віку, і єдиний син приходить додому без ноги, без руки. Найгірше, коли в гробу. І це страшно. Але ми бачимо, що чиновники – це справді на сьогоднішній день, які крадуть, які займаються корупцією, це вороги народу. І так має бути до сьомого коліна, як сказала Голда Меїр. Тільки та нація, в якої є цінність, держава і справді лідери країни люблять цю державу, не буде корупції. Тому я закликаю всіх об'єднуватися. Ми знаємо, ради чого ми воюємо. І ця війна має закінчитись. Закінчитись справедливою перемогою України. Тому що українці – це та нація, на якій буде триматися весь світ. Сьогодні, коли ми бачимо проблеми в енергетиці, коли виділяє Сполучені Штати Америки великі кошти, вони йдуть, на жаль, не на відбудову енергетичної системи, а по кишенях чиновників. Ми задаємо питання, ради чого гинуть наші хлопці? Я би дуже хотіла задати питання народним обранцям, шановні, ви сьогодні сидите в теплих стінах Верховної Ради, а хлопці воюють. І дуже боляче, коли зустрічаюсь з військовими, вони говорять, що на стороні ворога є техніка, є зброя, а на нашій стороні є лопати, якими хлопці вигрібають землю і копають копанки. Скажу, що це біль. Біль для мене, як мами, як жінки, як політика, який справді вже не буде мовчати, тому що це вже край. Ми маємо стати разом, стати сильними і розуміти, що якщо ми будемо мовчати, нас будуть гнобити. Але ми, Україна, не країна рабів, а Україна – країна гідності і великої сили. І тільки разом ми є великою силою. Об'єднуємося.